Вітаю, вітаю вас, мої дорогі, вітаю сьогоднішнього вечора. Радий бути з вами сьогодні. Радий вашим вподобайкам, коментарям, те, що ділитесь е, і робите репости, і рекомендуєте своїм близьким наші канали, ресурси. Підпишіться, будь ласка, на YouTube, Instagram, Telegram, Facebook одночасно. Це буде дуже приємно нам. І ми з вами поговоримо про таке. Отже, мої любі, тут питання задають. Е- У мене питання таке: алергія, чому вона проявляється і чи можна її позбутися? І тут була теж, такий був якось крик душі. Я прийшов до майстра отримати відповіді на питання. А питань стало ще більше. Мої дорогі, не путайте майстра з Гуглом або Яндексом. Я спеціально взяв паузу, щоб ви переварили. Ви перепутали майстра з інформаційною системою, якою даєш запит і отримуєш купу інформації для обробки. Майстер задасть вам ще багато запитань для того, щоб у вас не лишилось запитань. І якщо ви вмієте працювати з майстром, то ви самі скоро станете майстром. А обурюватися тим, що у вас стало більше запитань, значить майстер крутий, раз у вас запитань стало ще більше. Знаєте, перші учні до мене приходили, особливо були такі е, групка людей, які прийшли і мені вивалювали практично щодня сотні запитань. Через два місяці у них не лишилося жодного запитання. Бо є правило, правило запитань. Ти запитуєш, запитуєш, запитуєш. І перше запитання: а навіщо тобі то? А навіщо тобі то? А навіщо тобі то? Наприклад, ви питаєте по хворобам, там, а, а з якого дива алергія? А що? Люди, є психосоматика. Берете Google, не майстру пишете, а в Google пишете. Психосоматика тако алергії. І Google вам видає Миттєво запи... відповіді. Я кільком довіряю. Є Лууля Вілма, є ем, Луїза Хей таблиці, є ще автори, які дуже чітко говорять вам про психосоматику. Не путайте майстрів з гуглом. Ви маєте щось робити самі. В тому, в тому числі працювати з інформацією. Біда в тому у людства, що з них зробили дебілів. Система освіти заточує з людини дебіла, який не здатний працювати з інформацією. Ви маєте навчитися навчатися. І ви саме цьому маєте працювати з інформацією, з енергією, робити висновки, робити правильні запитання. Я хочу піти працювати з чакральною системою. Питання, навіщо? Питання, навіщо? Наприклад, питання. Чудове питання. Як призвати еманацію Богородиці? То тут треба розібратись, кого ви вважаєте Богородицею, що таке еманація, йдуть знаки, які знаки йдуть. І явно пише хлопчик, пише Богородиця обере собі помічницю. Мальчик претендує бути помічницею. І купа питань виявляється, да? То може треба просто йти навчатися? Що таке еманація? Що таке еманація Богородиці? Як призвати? То, можливо, треба просто йти в школу і навчатися? Системно навчатися працювати з енергіями, сутностями, вищими сутностями. Питання в цьому, можливо, стоїть. Да? Бо завтра буде, а як е, налаштуватися і або вийти на зв'язок з еманаціями Архангела Михайла, з еманаціями Пантелеймона Целителя, з еманаціями Матушки Анни, з еманаціями планети. Суть одна, принцип один. Бери і роби, нажимай і дуй. То, може, треба собі навчитися працювати з майстром, зрозуміти, що це. Є досить багато книжок, які навчають навчитися. То, може, пару книжок треба й прочитати. Я в свій час прочитав бібліотеку книжок. Воно стало у мене все. Просто мені було соромно, сором'язливість – це гординя. Я був горделивий, і мені було соромно задавати тупі питання. Я вивчав, я йшов до Гугла. Я гуглив, дивився, Гугл мені по-дружньому викидував в першому десятку необхідну інформацію. Наприклад, магічні властивості того, магічні властивості сього. Хоп, Гугл дав. Ти подивився, серце прийняло, воно. Не приймає серце, шукаємо далі.
То треба зрозуміти, що таке робота з майстром, що таке робота з Гуглом. Я не жаліюся, я просто хочу достукатися до вас, до вашої відповідальності. Безвідповідальність привела людство на, е, до обриву. Ми вже падаємо. Людство вже падає. І ціна питання – виживання людства, цивілізації не багато, не мало. А спасіння – це саме відповідальність. Відповідальність за наші дії і бездіяльність. Розумієте? Дуже, дуже, дуже просто написати е, мені запитання, і я, знаючи відповідь, її взяв і відповів, да? За рахунок того, що я чимось іншим не зайнявся. Прекрасні запитання, на які вам дасть відповідь Google. Да, дійсно, інколи запитання таке, коли ти входиш в інформаційний потік, а там сказка. А там дійсно не в одній книжці не написано. Багато тої інформації, що я тут даю, і мені кажуть, ви правда думаєте, що у ваших двох тисячах відео буде хто-то копатися? Да, той, хто хоче спастись, буде копатися. Коли ти хочеш спастися, то ти не умнічаєш, а шукаєш, знаходиш і працюєш. Розумієте? Я нікого не хочу образити. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що я для вас працюю, але не за вас. І це головне, що вам треба розуміти. І треба навчитися і працювати з інформацією, і скласти запитання, і подивитись на те запитання. А може, то до Гугла, не до майстра. Дякую за розуміння, обіймаю вас серцем.
Увага!
Я у вас є.
Відбій повітряної тривоги.
Отже, мої,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
отже, мої любі, давайте працювати, спираючись на один на одного. Дійсно, чи є, через нас ідуть ті знання, яких немає ніде. Дійсно. І навіть не, не, не встигаєш їх опрацювати, не то, що сформулювати їх в книжку і видати вам. Я вас люблю, поважаю. Працюю заради свого майбутнього, заради майбутнього своїх близьких. А в мене близьких вісім мільярдів. Отже, мої любі, поважаємо один одного, шануємося, обіймаємось серцями і йдемо далі.